Розкриваємо дужки і перемножаємо 3 четвертих на 1 шосту х. Далі мінус 3 четвертих множимо на 1 третю. Дорівнює 2х відняти 11,1 друга. Скорочуємо. 3 і 6 скорочуємо на 3, 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. Чисельник 1 помножити на 1 – 1, в знаменнику 4 помножити на 2 – 8, 1 восьма х. Далі скорочуємо на 3, буде по одному, відняти 1 четверту дорівнює 2х. Відняти 11,1 другу. Невідоме переносимо в ліву частину рівняння. 1 восьма х переписуємо без зміни, 2х переносимо з правої частини в ліву, змінюємо знак на протилежний, мінус 2х дорівнює. Мінус 11,1 друга без зміни, мінус 1 четверту переносимо з лівої частини вправо, змінюємо знак на протилежний, буде плюс 1 четверта. 2 – це в нас 1,8. Отже, 1 восьма відняти 1,8 у нас буде мінус 1,7 х дорівнює. Що в правій частині додати, маємо звести до спільного знаменника. Зводимо до спільного знаменника 4, буде мінус 11,4 ділимо на 2, додатковий множник 2, 2 множимо на 1, 2. Додати 1 четверту. Оскільки ми будемо знаходити невідомий множник, перетворимо мішане число в неправильний дріб. 1 на 8 – 8, плюс 7 – 15 восьмих х дорівнює. Мінус 11,2 додати 1 четверту. Мінус 11,1 четверта. Мінус 11,1 четверту перетворюємо в неправильний дріб. 11 множимо на 4 – 44, плюс 1 – 45. 45 четвертих. Корені рівняння не зміняться, якщо ліву і праву частину помножити або поділити на одне і те ж відмінне від нуля число. Щоб позбутися мінус 15 восьмих, помножимо на дріб, обернений до даного. Добуток двох взаємно обернених дробів дорівнює одиниці. Отже, множимо на мінус 8 п'ятнадцятих. Мінус 15 восьмих помножити на мінус 8 п'ятнадцятих, отримаємо 1х. Отже, х дорівнює. Мінус 45 четвертих помножити на мінус 8 п'ятнадцятих, 8 і 4 скорочуємо на 4, отримаємо 1 і 2. Запишемо 1 і 2 для зручності. 45 і 15 скорочуємо на 15, буде 1 і 3. Отже, 3 помножити на 2 – 6. Чисельник 1 помножити на 1 знаменнику 1, 6 перших, тобто 6. Відповідь 6.